Настали вихідні, а отже, час для новенького відео. Заряджайте свої павербанки та акумулятори,
Так.
вмощуйтеся зручніше і без зайвих слів погнали. Розпочнемо ми з результатів нашого розіграшу. Вони зараз прямо перед вами. Ось ці три щасливчика отримують поповнення гаманця Steam на двісті гривень, а ці чотири на сто гривень. Якщо ви вказали свій телеграм, то ми вам напишемо самостійно. Якщо ж ні, то мерщій звертайтеся за своїм призом за посиланням під відео. Не зволікайте, адже надіслати приз можна буде лише через сімдесят дві години після початку дружби. Дякуємо, що ви підтримуєте та дивитесь нас. Ми робимо це та розвиваємось завдяки вам. Ваша активність – це найкращий стимул для нас. Тому частіше залишайте коментарі, ми цьому тільки раді.
Що ти на мене дивишся?
двадцять шостого червня в грі Arma Reforger вийшло досить велике оновлення версії один два. Його родзинкою стала поява офіційної української локалізації, що дуже круто. Також до одинадцятого липня придбати гру можна із двадцятип'ятивідсотковою знижкою. Вартість становить чотириста сорок дев'ять гривень. Якщо ви полюбляєте військові симулятори, то обов'язково зверніть увагу. А трішки докладніше про зміни ми розповіли у відповідній новині на нашому сайті UAproGaming крапка ком крапка ю а. У магазині IndieGala роздають гру Fly Flew Flown. Це симулятор аркадних польотів на чотирнадцятих апаратах. Ігровий світ тут процедурно генерується. Ваша ціль летіти, збирати бонуси, виживати та набрати якомога більше очок. У процесі гри також можна розблокувати нові транспортні засоби, бонуси, мапи та скіни. Нічого надзвичайного, тому гра підійде радше, щоб просто вбити кілька годин часу, що для нас, українців, зараз не на часі.
Не на часі.
У магазині Steam з'явилася невеличка халява для власників гри Forza Horizon чотири. Через те, що п'ятого грудня гру та будь-які доповнення для неї приберуть з продажу в Microsoft Store та Steam, Forza Horizon чотири до одинадцятого липня продається із вісімдесятивідсотковою знижкою. Вартість звичайного видання становить сто тридцять дев'ять гривень, Deluxe сто вісімдесят п'ять, а Ultimate обійдеться всього у двісті двадцять дев'ять гривень. Рекомендуємо звернути увагу саме на Ultimate, адже в ньому є багато крутих бонусів, які потім ви вже ніде не дістанете. Та це ще далеко не все. У тому ж Steam можна безплатно забрати три доповнення: Mitsubishi Car Pack, тисяча дев'ятсот шістдесят сім Sunbeam Tiger та тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Talbot Sunbeam Lotus. Загалом це дев'ять автомобілів: британський ралійник Talbot, задньопривідний родстер кабріолет Sunbeam та сім автомобілів Mitsubishi, починаючи з Mitsubishi Galant ві ар чотири та закінчуючи Mitsubishi Lancer Evo X джі ес ар. Обов'язково зверніть увагу на цю гру, особливо якщо ви полюбляєте аркадні перегони. Забрати доповнення можна за посиланням під відео.
У магазині Epic Games нова роздача. До одинадцятого липня вісімнадцятої нуль нуль кожен може додати до своєї бібліотеки гру The Falconeer абсолютно безплатно. The Falconeer – це однокористувацька гра із підтримкою режиму V R, яку розробила одна людина. Ви берете на себе роль повітряного воїна Фальконіра, завданням якого є захист кораблів від піратів чи інших монстрів. Сюжет дещо заплутаний і розберетеся в ньому ви вже під кінець проходження, на яке піде приблизно вісім годин часу. Графіка досить непогана та має свій стиль. Анімації дуже плавні, а керування краще зроблене під геймпади. Загалом гра досить цікава і варта уваги, відгуки в неї хороші, тому обов'язково забирайте. З другого липня у підписці P S Plus з'явилося ще три гри. Це крутий кооперативний F P S R P G бойовик Borderlands три, симулятор хокею N H L двадцять чотири від Electronic Arts та багатокористувацька рольова гра Among Us. Microsoft також поділилися переліком ігор, які додадуть в Game Pass у першій половині липня. Поміж них можна виділити Journey to the Savage Planet, Nickelodeon All Stars Brawl два та Flock. Так, нових ігор досить мало, повний перелік зараз на ваших екранах. За словами ж інсайдерів, ігри від Activision Blizzard почнуть з'являтися в Game Pass вже в серпні. Тоді ж мають додати Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Ну ось і все. Однак зовсім скоро вийде третє відео про розпродаж Steam, тому не забудьте підписатися та поставити лайк. Вам щастя, здоров'я і багато років прожити.